Я вам дуже вдячний за другу половину дня.
Nice to meet you.
Генераллейтенант.
В тому числі, яка передана THW.
Dank der
На сьогоднішній день ми тільки починаємо його розвивати. Ми в такій послідовності.
Ja.
Габіонні конструкції.
Aha.
Наповняються піском.
Also das
Ще раз хочу подякувати і всьому уряду Німеччини, і всьому німецькому народу за підтримку, допомогу, яку наша країна з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації отримує безпосередньо з Німеччини. Дякую, що ви сьогодні тут, хоча перебувати в Україні небезпечно. Дякую за те, що ви повернетеся і там, в Німеччині, розповісте правду про сьогоднішню Україну. Неможливо перемогти українську націю.